Мене звати Щасливчик Гілмор. 30 років тому я вирішив спробувати сили в гольфі. У гольфі навіть на піку своєї гри один хибний удар може все змінити.
Щасливчик Гілмор рахло?
О, жири, бомжацький!
А як же ти відправиш Вієну на навчання? 75 тисяч доларів на рік. На 4 роки. Це ж 333 тисячі.
Хрінова в тебе математика, це 300 тисяч. Я навіть не знаю, з чого почати.
Нехай знають щасливчика, в якого я закохалась.
Все буде супер, тату.
Ну, заводься.
Давай, тату. Давай, тату, спробуй ще. То може нам щось...
Бляшанка! Чо?
Якого дідька відбувається?
Гілмор, схоже, швиденько інструктує нового кедді.
Так, гаразд, пішли. Тільки ключки бери, ти їх маєш носити. Супер. Ні, все гаразд. Там є ремінь, якщо хочеш, скористайся.
Пам'ятаєте Гілмора? Він знову в новинах світу гольфу.
Глянь, що на бейджику. Ти в моїх руках.
Ми тобі щось принесли.
Диво повернення, щасливчик Гілмор.
Щасливчик Гілмор.
Щасливчик Гілмор.
Щасливчик Гілмор!
Ми дивилися вашу гру, містере Гілмор. Надихає не здаватися.
В тебе є шанс врятувати весь спорт.
Мені так шкода.
Віддай пальця, у мене є клей ПВА.
Пам'ятаєш щасливе місце, в яке я ходив? Знайди своє. О, Боже, Рорі!
Бінго!
Ти життя вкрав в мене!
Скажи, навіщо мені красти життя індивідума, який їсть лайно шматками, прицмокуючи?